Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Так як я вам обіцяла, та сьогодні ділюся з вами рецептом спартака або шоколадного медовика. Спартак за цим рецептом получається неймовірно ніжний і смачний. Медово-шоколадні коржі у поєднанні з ванільно-заварним кремом ото є щось неймовірне. Коли постоїть та пом'якне, та натільки ніжний сей торт, що просто тане у роті. Сякий спартак ідеально підійде до будь-якого святкового столу, або просто його так можете спекти, або порадувати своїх близьких та рідних. Якщо чесно, та сей рецепт у мене вже є на каналі. Просто я пекла його такий байнизький у вигляді звичайного колача. А й я зробила круглий, високий у вигляді святкового торта. Готується легко, не тяжко, так що лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, какао, цукор, сода, вершкове масло, бджолиний мед, можеш узяти і купований, і молоко. А тепер приступаю до роботи. Першим ділом кладу кип'ятити молоко. У блюдо висипаю цукор, какаву і файно перемішую. І хочу вам показати, що какаву я просіяла. Молоко у мене закипіло і нараз кип'яче заливаю сюди. Файно сяк розмішую, аби се утворила така однорідна консистенція. Воно таке рідке ся получає. Просто би не було грудочок, треба файно розмішати. Тепер сюди виливаю мед, кладу вершкове масло. Так, поклала його на парову баню. Тепер його сяк розмішую і чекаю, аби мед та й масло повністю розчинилися.
І коли масло та й мед повністю розчинилися, стало все таке гладеньке, висипаю соду і засікаю рівно 7 хвилин. Буду варити разом із содою. Сяк го мішаю, воно ся пак начне мало пінити, маса ся мало як начне збільшувати, то нормально, воно так має бути. Я го сяк мішаю, файно треба розмішати соду і все. І сяк рівно 7 хвилин треба варити. Видите, як ся починає пінити, сода робить свою роботу. Ну і сяк го треба мішати. Постоянно треба го мішати. І коли пройшло 7 хвилин, тепер тоненьку струйку виливаю розколочене яйце. Яйця я так файно вилкою розколотила і активно мішаю. Ось воно там файно заварило у общій масі. Видите, воно все файно перемішало і все. І сяк іще десь одну хвилину варю із яйцем. Ну все, забираю гет із водяної бані. І нараз сяк у горяче висипаю муку, гет усю нараз висипаю. І ложкою або дерев'яною лопаткою замішую тісто, сяке кипляче. Мається мука там якби заварити. Мається получити така однорідна маса, така доста і липка. Воно така й має бути. Ну, дивіться, сяким го замісила і лишаю його най стоїть 5 хвилин. І коли пройшло 5 хвилин, тісто викладаю на коврик і мішу його ще на коврику 2 хвилини. Як видите, тісто вже не липне до рук, коли постояло 5 хвилин. Все, сяке воно має бути. Тепер це тісто ділю на тільки частин, кілько хочу пекти листу. Ото залежить від розміру вашої форми. У мене буде форма діаметром 25 см, кругла форма.
Так, дивіться, поділила їх на 11 частин. 10 частин поклала сюди, а один вже поклала на коврик, бо буду розкачувати. Так, тепер це блюдо кладу на ту гарячу воду, де заварювала всю масу. Та там на ту гарячу воду кладу і все тісто. Туди, коли воно буде держати тепле, туди його буде намного май легко розкачувати. Видите, тут є горниці з гарячою водою. Поклала на нього блюдо і зверху плотно треба прикрити. Я прикриваю всяку кришку. На коврик кладу пергаментну бумагу, маленько присипаю мукою, аби май легко се розкачувало. Кладу тісто, качулку теж мало причиняю мукою і починаю розкачувати тісто. Розкачую його тоненько, дуже натонко, накільки то можливо. Далі беру дно із форми діаметром 25 см, кладу зверху і акуратно ножом вирізаю. Ви можете взяти або тарілку, блюдо, там якусь кришку, що у вас є, ото беріть і затим собі вирізайте. І всі окрайці забираю, вони ся дуже легко забирають. Далі я їх теж ще раз буду розкачувати. Забираю всю кришку, беру вилку і проколюю. Так, по всьому периметру проколюю. І сяк прямо із сив бумагу перекладаю у тепшу. Так їм ся виникала, що має легко розкачати на коврикові, а далі перекласти на пергаментну бумагу та так там на нього вже дочинити, докачати, як має бути. Не знаю. Ви качайте собі, як вам май ладно. Я вам показую і так, і так, аби сте робили собі, як хотіли. Так я його розкачала. А тепер його перекладаю на пергаментну бумагу. Тут його ще мало сяк порозкачую, так чуть-чуть порозправляю, та й все. Ну, а тепер уже так само кладу сю форму свою, кришку із форми, обрізаю, забираю всі окрайці.
Перекладаю в тепшу і в духовку. Дивіться, показую вам, що викачала уже самий останній листочок. Сись листочок та ще один уже ся там пече із обрізку. Оти обрізки я складала у то блюдо, де стояло і друге тісто. Листочки у мене готові, випікалися у мене приблизно по 4 хвилини. Ну або час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут вже дивіться самі. У мене вийшло в результаті 13 листочків. Я тісто поділила на 11 частин, а з тих обрізку я ще зробила два сякі листочки. Ну або оти обрізки треба складати в то блюдо, що стоїть на горячій воді. Бо коли тепле тісто, як я казала, тоді його легко розкачувати. Думаю, ви мене зрозуміли. І ще вам хочу вказати, що сякі листочки можна довго зберігати, не кремовані. Можете собі спекти, зробити сякі заготовки, а коли вам треба буде, бо то все таке, що коли паруєте якусь гостину, тоді не є часу довго сидіти із кістом. Тоді ви собі лише зробите крем, покремуєте і все. Загорніть сякі листочки у харчову плівку, поставте в таке прохолодне сухе місто, і вони вам будуть стояти хоч кулько і місяць, 2-3 тижні, хоч кулько постоять, коли вам треба, покремуєте собі та й все. А тепер зроблю крем. У блюдо висипаю цукор, висипаю пудінги ванільні, висипаю муку, ванільний цукор, файно перемішую усі сухі інгредієнти. Треба так файно перемішати, тоді воно май легко розмішує, не буде грудочок. Тепер наливаю молочка, раз немного, розмішую, так аби ся получила така однорідна консистенція. Видите, коли перемішала із цукром, то як се воно файно розчиняє. Дуже файно. Зараз так файно пахне ванілкою, як се розчинило з молоком. І коли буде повністю файно розмішано, тоді доливаю остальне молоко.
Так, і все в мене все файно розмішало, і тепер можеш класти на парову баню. Крем я поклала на парову баню і сяк го варю, помішуючи, аби не зробилися грудочки, до готовності крема, до загустіння. Сяк го помало мішаю та й все. Дивіться, крем почав гуснути. Дуже файно пахне ванілкою. Ось це ванільний крем. Із заварних кремів у мене самий любимий ванільний крем. Так, крем у мене став густий і все, він готовий. Дивіться, який файний получився, гладенький. І все, забираю його геть. Він уже готовий. Він як застине, то він стане май густенький ще. Так, і ще його сяк промішаю, як я його зняла. Дивіться, який файний, густенький. Тепер прикриваю його у контакт харчовою плівкою і лишаю, аби він застив до кімнатної температури. Харчову плівку зверху закриваю для того, аби ся не зробила там така шкоринка зверху на кремові, така як плівка така ся робить. Крем у мене застив до кімнатної температури. Можу ось як мало раз розколотити міксером. Кладу сюди м'яке вершкове масло. Висипаю ще ванільний цукор і збиваю міксером до готовності крему. Так, крем у мене готовий. Дивіться, який пухкий, файний, такий легкий, не є прегустий. За те, що на спартак який має бути крем. Видите, який файний, гладенький. Все, можеш змащувати наш спартак. Готовий у мене вже і крем, і листочки, можеш збирати наш спартак. Збирати буду торт на сякій великій круглій тарілці.
На середину кладу маленько крему і сяк розмащую, аби у нас торт не їздив по тарілці. Кладу листочок, файно його так притискаю. Тепер кладу крем, розмащую так рівномірно, би було всюди. Кладу наступний листок, мало притискаю зверху. Опять кладу крем. Ще мало докладу. Так, геть до самого краю треба мастити. І так збираю до самого верха наш тортик. Мало все треба так потиснути. Збираю той сей торт, відео я ускорила, та хочу вам ся признати, що доста й тяжко зобрати сякий високий торт просто на тарілці. За те, що видите, я його мащу, а воно все ходить як живе. Та чим май високий, тим май тяжко, бо він май починає так май ходити, як живий. А в то би треба збирати в такому кулінарному кольцові, високому, що там воно вимастите, та воно собі так файно, руно стоїть, муцно, ніде ся не шатає, не скривляється за одним боком, що так би намного було май легко. Ну, і бо в мене не є, та зобрала сяк у тарілці. Та так досить тяжко було, бо виділо мися, що то з'їхав на одну сторону, то на другу сторону. А й бо нич, якось так помало-помало його направляла, поклала у холодильник, застив, та й вже ну, який ся получив. Не є натулько він рівний, як би ся хотіло, якби я його зобрала в такому кольцові. У мене не є того кольця за те, що я, чесно кажучи, не дуже і печу всякі високі торти. Я такі май низькі печу. Ну, бо не біда, я собі куплю, обов'язково, бо в мене було. Бо то добре мати під руками все, коли десь буває такий случай, що треба, та би було. Так, торт я зобрала, верх та й краї малом так якби обтягнула кремом. І все, кладу його у холодильник, аби торт застив. Далі готую шоколадну глазурь. А для того мені треба такі продукти. Какао, цукор, вершкове масло, вода і горілка. У горнечок висипаю цукор і виливаю воду.
Кладу на плиту і чекаю, аби ся просто цукор розчинив, аби воно почало кипіти і аби ся розчинив цукор, і все. Так, цукор розчинився і забираю із вогню. І нараз у гарячий кип'ячий сироп кладу вершкове масло, висипаю какао і файно розмішую вінчиком до однорідності. І в самому кінці, коли ся вже все розмішало, виливаю 1 столову ложку горілки. Вона ся в шоколаді не відчуває. Уже, ну не в шоколаді самому, а коли шоколадом полите тісто, то там ся горілка зовсім не відчуває, а шоколад нараз починає блистіти, стає такий глянцевий, блискучий. І все, файно ся розмішало, і шоколад у мене готовий. Дуже легко ся робить. Дивіться, який він має бути по консистенції. Покажу вам всяк лишку. Коли торт у мене постояв у холодильнику, файно застив, я зробила шоколадну глазурь, перелила у соусницю і роблю всякі потьоки. Но їх не обов'язково робити, то як собі хочете. Зверху теж я пописала шоколадну глазурю. Ви можете просто зверху залити шоколадну глазурю повністю. Ото все по вашому бажанню. Коли м залила, опять кладу в холодильник, аби глазурь мало застила. І далі пак наверх я виклала полуницю. Так їм порозрізала і поклала на одну сторону. Ви можете прикрасити по своєму бажанню. Взяти будь-які фрукти, ягоди по сезону, або якусь присипку, або просто, якщо шоколадну глазурю ви сте полили і буршенич, і так буде і файно, і смачно. Смак от того не міняється. І все, в результаті в мене получився сякий файний, високий святковий торт. І я думаю, що ви вже замітили, що в розрізі у мене видно чітко, що там є 14 листів. Справа в тому, що я пекла сьогодні два торти. І перший, коли я змащувала, та я не розрахувала з кремом.
Та один листок устався, та я його вже змастила на сей торт, що він якби з другого торта, той 14-й листочок. Та й кажу вам нараз, що всякий високий круглий торт, якось я не знаю чого, но майбуш іде крему, як коли пекти тот майнизький, я не знаю чого, ну, в общем, треба робити крему много, аби він колач пропитався, бо був усе у кремові, тоді він дуже і дуже смачний. І це сяк стосує і Спартака, і Наполеона. Теж, коли я печу, теж треба багато крему. Ну, та й все, думаю, ви мене все зрозуміли. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую спекти сякий колач. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!